Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Рубрика "Новини з того світу", постійна рубрика цього каналу. Маги, як то кажуть, не забарилися. Можливо, ви бачили останнє відео, яке вийшло на моєму каналі, де Наталія, така жінка, розповідала про те, як вона постраждала від магії Богдана Оріщенка, який називає себе магом Веліаром. І ось сьогодні, буквально годину тому, під цим відео з'являються дивні коментарі, щодо яких я вирішила вийти до вас в комунікацію, тому що це дуже цікава історія. Ось якийсь State 862 пише: «Деньги верни, 29 999 гривен, которые ты нагло взяла от Натальи». І ще один коментар від цього ж користувача: «Гроші Наталі, які надіслав Олег Кухаренко, поверни». Що тут цікавого, значить, в цій історії? Як я зазначала в цьому відео про Наталію, вона стала спонсоркою каналу "Бритва екстрасенсів".
Ви запропонували, по-перше, підтримати канал мій фінансово. Не всі люди так одразу це презентують і це проговорюють. Я вам дуже дякую за таку вашу ініціативу.
І зробила донат. Донат якраз таки в розмірі 29 тисяч 999 гривень. В кінці того відео, якщо ви дивилися, ви можете його прогортати до кінця. І там є дисклеймер, плашечка така, на якій вказано, що Наталія стала спонсоркою, що вона зробила донат, і що цей донат піде на розвиток проєкту, а також частково піде на підтримку Збройних сил України. Власне, зараз я розумію, що так як людина в коментарі вказує точну суму, яка була задоначена від Наталі, а також вказує, з чийого імені був надісланий цей донат, тут сказано Олег Кухаренко. Я, значить, пішла в переписку з Наталею. Вона мені скидала квитанцію, справді, що вона задонатила. І я ось тут бачу, що тут вказано призначення платежу, переказ власних коштів від Наталі за інтерв'ю. Хоча ми з Наталею, коли вели перемовини, я їй говорила, тобто я їй, по-перше, коли ми з нею зустрілися на те інтерв'ю, я їй подякувала за те, що вона виявила бажання стати спонсоркою. Зараз, я так розумію, це все подається так, начебто я беру гроші за інтерв'ю, типу, знаєте, проплачені матеріали випускаю в ефір. Моя підозра така, я точно не знаю, але так як вчора Богдан Оріщенко бомбив просто мій інстаграм повідомленнями, які я навіть всі не встигла прочитати і прослухати, бо він там мені ще й голосові записував, він дуже сильно там Пропихав, просував тему, що він про мене викладе якесь сьогодні викриття, і щоб я ж обов'язково дивилася. Я думаю, що Богдану Оріщенку треба буде мені доплатити, щоб я дивилася його контент. Ну, але якщо буде щось гідне, то може і подивлюся. Обіцяти не можу, але... Тож, я так розумію, що ця вся ситуація буде зараз подаватися таким чином, що нібито, ну, моя підозра така, що Наталія – це насправді якась засланий казачок від мага Веліара, тому що такі спроби у Богдана були від літа. Мені надходили дуже дивні листи про Богдана з дуже дивними якимись текстами, з дуже дивними історіями. І я так розумію, що це така була стратегія Богдана задонатити на розвиток каналу «Бритва екстрасенсів» і подати це так, що нібито я беру гроші за підставні якісь інтерв'ю, історії і таке інше. До речі, також ще від Наталії був дивний дзвінок мені. Я думаю, що це робилося під запис. Коли я виклала про Наталію відео, це було в понеділок, я їй скинула посилання, вона мені переглянула і нічого не відповіла. Я їй потім наступного дня записала ось таке голосове. Подзвонила, вона не взяла слухавку, я їй записала ось таке голосове.
Наталю, добрий день. Чомусь нічого не чути, тиша в трубці. Хотіла у вас запитати, як ви, чи нічого вам цей Богдан не писав, чи не було ніякої реакції на відео, і як ви?
Ось, це я їй подзвонила, вона взяла трубку, але не було чути нічого. І я їй записала голосове повідомлення. Після того вона мені передзвонила, у мене є теж запис, сказала, що їй все окей, ніякої реакції не було, що їй все дуже сподобалося.
Від цього Богдана ніякої реакції не було?
Так він же мене заблокував. А куди? В окно будет стучаться?
Ні, так ну можна розблокувати. Він там просто в коментарі прийшов, щось там розказує, що в четвер чекайте, я дам відеовідповідь якусь там. Тому я запитую, бо мало ли він як заблокував, так може і розблокувати. Просто цікаво.
Ні, ніхто не розблоковував, нічого.
Я зрозуміла. Добре, добре.
Угу.
Тоді, ну, добре, що все нормально, бо я просто бачу, що ви нічого не відповіли, тому вирішила вас набрати. Бо...
Ні, я просто, у нас так слизько в Києві, ви не розумієте. У нас всі падають.
Добре, Наталю, тоді рада, що все добре, що вам все сподобалося.
Да.
Бо я думаю, наберу вас, запитаю, тому що я трохи переживаю в тому плані, що, ну, мало лі, це ж воно придурошне, цей Богдан.
Да.
Я думаю, може він там вам щось чи написав, що ви мовчите, нічого не кажете, мені якось трохи.
Нічого не написав. Я себе вчора вечором послухала Обрадовалась, мне очень понравилось, и как вы задаете вопросы. Я переживала, щоб я правильно, грамотно отвечала, бо я <clears throat> ну, не зовсім володію ще досконально українською мовою. Я більше за все, більше за все за це переживала.
Ну нічого, ви стараєтеся собі.
А то, що я
Головне, що ви говорите. Головне, що ви говорите, у вас гарно виходить, все добре. Так що я вас підтримую. У вас гарна мова, трошечки ще, знаєте, розговоритися треба, але у вас все.
Угу. Підтягнуть, да, підтягнуть.
Але так, в цілому, у вас дуже все достойно, ви трималися. Мені навіть
Так что звонить он мне может только в рельсу, больше некуда.
Я зрозуміла. Добре, добре, Наталю.
Ну, так.
Все, тоді вам бажаю гарного дня.
Я вам теж.
І якщо що, то на зв'язку.
Дякую.
Да.
Дякую вам за увагу. До побачення.
Так, все, до побачення, до побачення.
Тобто я переконалася, що з героїнею, яка розказала такі, знаєте, подробиці, на які не кожен зважиться, про її комунікацію з Богданом Оріщенком, такі гадості на нього розказала. Після цього я переконалася, що моя героїня в порядку, що їй ніхто не погрожував, що з нею все окей. І після цієї розмови невдовзі я їй пишу повідомлення, де даю їй інший номер картки для другої частини донату, тому що перед цим Наталія написала, що далі буде. І я розумію, що в мене на тій карточці, яка в мене вказана в описі під відео, куди вона перераховувала першу частину, ці 29 999 гривень, там вже ліміт, все, мені вже туди не можна нічого скидати. І я їй даю іншу картку і пишу їй повідомлення, що іншу частину ви можете перерахувати сюди. І після цього стається дуже дивний дзвінок в той же день. От буквально вранці ми з нею поговорили. Я навздогін цієї розмови пишу їй це повідомлення, і того ж дня ввечері вона мені дзвонить. І відбувається дуже дивна розмова.
Алло, алло, да, Наталія, добрий вечір.
Доброго вечора, Наталочко. Ви мені сьогодні зранку дзвонили, але я себе не дуже гарно почувала, бо в мене сильний кашель. Дивіться, в мене на сьогоднішній день є тільки 20 тисяч. Я до завтрашнього вечора назбираю вже 30 і до завтрашнього вечора вам перешлю.
В моменті цієї розмови я така думаю, чому людина, з якою я сьогодні вранці вже поговорила, бо ми ж з нею поспілкувалися, вона мені зараз ввечері цього ж дня говорить, що ви мені дзвонили, а я не могла вам відповісти. Невже вона забулася про те, що ми сьогодні вранці з нею розмовляли?
Ну, я не стала в неї перепитувати, тому що я подумала, можливо, в людини, ну, якісь є там проблеми з пам'яттю, чи ну, всяке буває, людина могла забутися, постійний стрес, обстріли. Але я тоді звернула увагу на цю фразу. Ну, а наступна, що в неї є тільки 20 тисяч, а ще 10 вона до завтра знайде, щоб мені скинути. Теж дуже дивна фраза, погодьтеся, від людини, яка сама запропонувала підтримати канал спонсорством і сама запропонувала ці кошти вже після того, як вийшло відео. Мені здалося, що це як якась ніби спроба зманіпулювати і натиснути на жалість, що, мовляв, у неї, можливо, чи немає тих грошей, а я наче як від неї, типу, вимагаю. Хоча я не вимагала, <laughs> людина сама запропонувала задонатити і задонатила. Ну, не хочеш – не скидай. Це ж добровільна абсолютна історія. Всі таємні агенти, які стають спонсорами каналу, інші люди, які стають спонсорами каналу і скидають донати на розвиток цього проєкту, вони роблять це добровільно. Ніхто нікого ні до чого не схиляє і не зобов'язує. Абсолютно. Ну, але я тепер розумію, що, скоріше за все, ця розмова, вона мені подзвонила ввечері під запис для того, щоб потім виставити це так, що ніби я жіночці наярювала, написувала і вимагала від неї грошей.
В мене на сьогоднішній день є тільки 20 тисяч. Я до завтрашнього вечора назбираю вже 30 і до завтрашнього вечора вам перешлю на оцю карту нову, яку ви мені написали.
А, та не питання, це ж не то, що горить. Тому як вам, як вам зручно, да.
Ні, ну ви просто, просто вы звонили сегодня и писали, и я думаю, может, вам деньги нужны срочно, так я думаю, перезвоню вам вечером, к вечеру только оклемалась.
Ні, це не срочно, просто що мені краще я подумала потім, що краще, якщо ви будете скидувати, то на іншу карточку.
У нас
Тому що на тій карточці в мене вже ліміт, і я не можу туди приймати, тому краще на іншу.
Хорошо.
Тому вам написала, да.
Угу. Добре, добре.
Хорошо, добре, дякую, Наталія.
Тоді до завтрашнього вечора я вам все перешлю.
Да, добре, добре, дякую вам.
А ти які хитруни, ці веліарські подружки. Якщо Наталія дійсно його подруга. Може, це не так, може, я все неправильно зрозуміла. Ну і ще такий важливий момент. Неважливо, Наталія стала б спонсоркою «Бритви екстрасенсів», чи не стала б, задонатила б на розвиток каналу, чи не задонатила б. Її інтерв'ю я б виклала в будь-якому випадку, як я це роблю з усіма людьми, які, ну, постраждалими, які до мене звертаються. І, в принципі, до цього моменту жоден постраждалий не донатив мені за те, щоб я записала з ним інтерв'ю. Якщо Маг Веліар захоче прислати ще когось зі своїх постраждалих підсадних качок, то я буду не проти. Маг Веліар, я ваші гроші залюбки візьму. Ваші донати, вони просто безцінні. Якщо це гроші були від мага Веліара, я вважаю, що в цьому шоу маг Веліар знову опозорився. <laughs> Тому що гроші битві екстрасенсів не завадять, а в мага Веліара, я так розумію, їх багато, може собі дозволити. Тому, Богдане, чекаю від вас другу частину. Мене це не може не радувати, це прекрасно, це чудово. Маг Веліар тепер буде причетний до наступних викриттів, які ви побачите на битві екстрасенсів. А якщо я помиляюся, і пані Наталія – це реальна людина, яка справді постраждала і віддала магу Веліару 15 тисяч доларів за його несправжню магію, скажімо м'яко, тоді я їй щиро співчуваю, тому що насправді я їй повірила, і я, ну, як жінці, я їй поспівчувала, тому що мені здалося, що вона ну, одинока людина, якій немає до кого там звернутися зі своїми якимись думками, проблемами, і в такому вразливому стані люди дійсно справді попадають дуже часто на шахраїв, які їх розводять. Якщо ж ця історія вигадана, і це було таке шоу від Богдана Оріщенка для того, щоб показати, яка бритва екстрасенсів продажна, бере гроші за підставні якісь інтерв'ю, то, ну, я за таке шоу, воно дуже цікаве, теж дуже дякую. Продовжуйте, будь ласка. І нагадую, що якщо хтось хоче задонатити на розвиток каналу «Бритва екстрасенсів», то я от прямо зараз в описі під відео даю свою картку. Ну, там у мене не тільки картка, там є YouTube-спонсорство, і в тому числі є ще картка ПУМБ. Я її зараз виведу на екран. Ви можете це зробити, як і Богдан Оріщенко, взяти з нього приклад. Ну, і я хочу сказати, що, в принципі, канал живе за рахунок донатів, тому що ходити викривати екстрасенсів – це не дешева історія. Також у нас працює адвокат, послуги якого також мають оплачуватися. Тому, якщо ви маєте таке бажання, бачите, Богдан Оріщенко подає вам приклад, і я думаю, що приклад непоганий. Напишіть в коментарях, що ви про все це думаєте, як ви вважаєте, чи це була Наталія справжня людина, чи не справжня. Мені дуже цікаво почитати, що ви про все це думаєте. В мене все. З вас, як завжди, вподобайка, з мене екстрасенсів роздовбайка, з вас також підписка, бо то страшний гріх бути не підписаною чи не підписаним на бритву екстрасенсів. Ну і побачимося у наступних відео. Я вже, до речі, виклала викриття Сурена, зараз монтується Максимуза, а Сурен поки доступний тільки для спонсорів, скоро опублікується для всіх. Там неймовірне, неймовірне просто. Ви будете шоковані.
Магія в ефірі, кожному повірі, містичні галушки та на ваші вушка. Екстрасенси лізуть вам у майбуття, гроші вичакловують на лухурі життя. Маги роблять вигляд, ніби ваша долі, а самі підсіли на порчу алкоголю. Карма уже їде, буде без дзвінка. Бритва екстрасенсів гострить язичка. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. Мольфарка чарує гіпнозом курей, рахує прибутки з обману людей. Відьма щоразу покурює травку, бо духи інакше не прийдуть на явку. Захист на воїна, чистка на гроші, хоч порчі невдалі, та маги хороші. Думи магічні, біда моя сива, хоч я хапанула, звучить жартівливо. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви. З вас уподобайка, з мене роздовбайка. Нумо викривати шарлатанів шайку. Гадалка з Ютубу, тіктоку чи з битви. Чекайте сеансу гоління від бритви. Від бритви. Від бритви.